Привіт! Продовжуючи цю дуже багатогранну тему іменник, в сьогоднішньому відео ми проговоримо ще один важливий момент з приводу цієї частини мови, і це саме групи іменників. Напевно, кожен собі зараз задає таке питання, що ж це за такі групи іменників? Що це за ще одна класифікація, тому що іменника їх і так дуже-дуже багато. Пояснюю. Групи іменників – це такий розподіл, така класифікація іменників, яка відбувається в іменниках першої та другої відміни, увага, тільки в цих відмінах, перша та друга, за останньою буквою основи іменника. І таких груп всього три. І їхні назви – це тверда група, м'яка група та мішана. Зараз ми детально розберемо кожну з них. Почнемо з твердої групи, оскільки вона є однією з найбільш поширених. До неї належать усі слова, в яких основи закінчуються на тверді звуки. Власне, на тверді. Переходимо до наступної групи, це м'яка. Як ви вже можете логічно зрозуміти, до неї належать слова, основи в яких закінчуються на м'які звуки. І залишається в нас остання третя група, називається вона мішана. Це така особлива група, оскільки до неї належать слова, основи яких закінчуються на шиплячі звуки. Що ж це за такі звуки? Їх взагалі небагато, це ж, ч, ш, дж. Ж, ч, ш, дж. Так, чотири звуки. І от слова, основи яких закінчуються на ці звуки, відносяться до мішаної групи. І ще один дуже важливий момент, що ці звуки мають обов'язково бути твердими. Тому що, наприклад, слово піддаща, там ніби основа закінчується на шиплячий, так? Але цей шиплячий є м'яким. Тому воно буде належати вже до м'якої групи, а не до мішаної. Але ще один дуже важливий момент, який я знову ж таки хочу нагадати, це те, що ці групи стосуються лише першої та другої відміни. На третю та четверту відміну вони не поширюють. Сподіваюся, що для вас це відео було зрозумілим, доступним, цікавим і що тема групи іменників стане для вас легшою. Всім дякую за перегляд, всім до наступної зустрічі!